Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Перевірка опалення, водопостачання, електромереж. У Тернополі триває комплексна підготовка до осінньо-зимового періоду. За словами заступника міського голови Владислава Стемковського, основні мережі вже готові до старту сезону. Водночас він наголошує, що цьогоріч кожна родина має подбати про власний план дій на випадок можливих блекаутів через обстріли ворога. Подробиці у сюжеті.
В умовах війни кожен опалювальний сезон в Україні стає справжнім випробуванням. Це пов'язано з ризиком удару по критичній інфраструктурі та необхідністю в непростих умовах забезпечити безперебійне постачання світла, тепла, газу та води в будинках людей. У Тернопільській громаді щороку проводять комплексну підготовку до осінньо-зимового періоду. За словами Владислава Стемковського, роботи продовжуються у комунальних підприємствах «Тернопільтеплокомуненерго» та «Тернопільводоканал». А у «Тернопільміськгаз» та «Тернопільобленерго», які не підпорядковуються міській раді, наразі підготували свої мережі до сезону.
Що стосується <clears throat> двох сфер, які повністю залежать від нас, це теплопостачання, гаряча вода, водопостачання і каналізація. Це два наших підприємства – Тернопільтеплокомуненерго і Тернопільводоканал. То теж готовність є. Ми під час міжопального періоду забезпечили підготовку окремих мереж, деякі магістральні мережі були замінені, підготовка котелень відбулася і далі продовжується встановлення індивідуальних теплових пунктів.
За словами Владислава Стемковського, у комунальному підприємстві «Тернопільводоканал» деякі обладнання перевели на низьковольтну систему.
Деякі насоси, які ми раніше не могли заживити від генераторів, в цьому сезоні можуть вже у разі відсутності електропостачання можуть певний період працювати від генераторів. Тобто замінене електричне обладнання, деякі роботи на Верхньоівачівському водозаборі теж проведені, теж модернізація самої системи підйому води. Тому, ще раз, наскільки ми могли в цих умовах дефіциту коштів і дефіциту кадрів, те, що надзвичайно велика зараз проблема, але підготовка у нас здійснилася.
Тернопільська громада заздалегідь готує власні сценарії дій, аби зменшити наслідки таких викликів в місті, як блекаут. Водночас важливо, щоб і кожна родина мала свій чіткий план – від запасів теплих речей, свічок, води та продуктів тривалого зберігання до продуманих варіантів обігріву та зв'язку.
Мусить бути ще раз павербанки, генератори, мусить бути резерв палива, але дізеля. В бензині резерви надзвичайно небезпечно тримати і взагалі не варто цього робити, тому що це пожежа небезпечна. Мати запаси Ліків, якщо є ліки, які людині там життя критичні, але мають тривалий там певний період зберігання.
Щодо старту опалювального сезону, то зазвичай він розпочинається в Україні, коли середньодобова температура повітря становить плюс 8 градусів за Цельсієм або нижче протягом 3 днів поспіль. У 2024 році у Тернопільській громаді опалення вімкнули 16 жовтня, а у 2023 році – 17 жовтня.
Протягом року українці стали платити на 20% більше за комунальні послуги, ніж у минулому сезоні. Про це свідчать дані Державної служби статистики. Найбільше здорожчала електроенергія, її ціна зросла на 63,6%, що суттєво вплинуло на загальний показник зростання вартості житлово-комунальних послуг. Також на 10,5% подорожчало вивезення сміття. Чи вплинуло зростання тарифів на якість роботи працівників ЖКГ та чи задоволені ними жителі Тернополя? Дивіться в опитуванні далі.
Ні, зовсім не задоволена. Абсолютно не задоволена. В нас не прибирають, в нас дворика нема, ну це вже не їхня вина, що немає. Але дуже висока оплата. От, наприклад, в мене двохкімнатна квартира, і я за це плачу, здається, 208 чи 209 гривень. Ну просто, ну можна сказати, за нічого. Вже старий будинок, вже треба і там дах робити.
У нас все файно в будинку.
Все добре. І по прибиранню, і
Так. Так, все дуже файно.
Незадоволений, тому що, по-перше, <clears throat> прибирання йде таке, знаєте, одним відром 5 поверхів миє. Перший поверх ще помиє, ну, в смислі п'ятий, а перший вже малює болотом. То перший фактор. Другий – вікна грязні, і павутиння, і все, ніхто не прибирає. Тільки написано, що прибирається на такого-то числа, такого-то дня. Квартплату ми платимо так, як потрібно, все, що треба, а нема того.
Все нормально у нас, чисто прибрано, все нормально.
Якщо я дивлюся по інших, коли ОСББ працює, вони працюють трошки краще, ніж наші ЖКГ. Але коли ми зверталися, наші послухали і поміняли труби, і зробили все, що було потрібно. Поки що таких претензій якихось аж занадто я не маю. Все нас влаштовує потихеньку.
Ну, відносно задоволений.
Що б ви хотіли додати?
Додати, щоб якось ці дома, приватні доми, які є навколо мого будинку, щоб вони кожен мав свій ящик і не носили сміття в наш ящик. Наші ящики завжди переповнені, будинок невеличкий, чотирьохповерховий, але там всього-навсього 40 квартир. Всі несуть, от особливо весною, восени, все несуть туди сміття, хто знає яке. Ну і оце єдине таке, я думаю.
Зміни в поведінці чи зовнішньому вигляді домашнього улюбленця можуть свідчити про проблеми зі здоров'ям. Одні з них – шкірні захворювання. Вони проявляються через висипання, свербіж, почервоніння, випадіння шерсті та інше. Найчастіше хворіють собаки, коти та декоративні гризуни. Які основні причини таких станів у чотирилапих і як їх запобігти, знає наша Антоніна Ричкун.
У домашніх тварин алергія, почервоніння шкіри та висипання – це можуть бути перші сигнали дерматологічних захворювань. Ветеринар Максим Лучка каже, найчастіше улюбленці страждають від свербежу, випадіння шерсті на окремих ділянках, кропив'янки чи папул по всьому тілу. До таких проблем найуразливіші собаки, за ними коти та декоративні гризуни. Ми запитали перехожих на вулицях Тернополя, чи знають вони, що провокує ці хвороби.
Швидше за все, мені здається, це харчування. Якщо собака має спеціалізоване харчування, тобто якесь дієтичне, неправильне харчування, воно спричиняє першочергову таку реакцію. Можливо, контакт з якимось паразитом, але мені здається, це більше пов'язано з харчуванням в першу чергу.
Причини виникнення те, що деколи власники улюбленців не захищають своїх тваринок від бліх, кліщів, блохів, і це потрібно робити кожного місяця. Якщо це таблетовані, то таблетовані є певних прописів, тобто 3 місяці, місяць, і це бажано обов'язково, тому що це ти робиш краще і для себе, тому що ви не заражуєтеся, ви не переживаєте за свого улюбленця, а також це є добре для тої тваринки, яка є, чи це котик, чи це песик.
Ну, я думаю, це гігієна в більшості. За ці кліщі можуть набратися десь на вулиці по тій причині. Блохи можуть так само на вулиці набратися.
Максим Лучка зазначає, існує декілька причин виникнення таких проблем. Серед основних – відсутність обробки домашніх тварин від паразитів, харчова або контактна алергія, а також гормональні порушення. Водночас можливі й інші чинники.
Можуть бути певні сезонні, тобто при великій температурі в зовнішньому середовищі можуть бути певні мокрі екземи через випотівання, також можуть бути різні проблеми зі шкірою через подряпини, через укуси, де заходиться інфекція, і за рахунок цього розвивається дуже велика кількість ран.
Щоб запобігти цим проблемам, лікар-ветеринар радить власникам тварин регулярно проводити профілактичну обробку від паразитів, стежити за раціоном домашніх улюбленців і не забувати про професійний догляд із використанням спеціальної косметики для тварин.
23 вересня у селі Біла презентували новий мистецько-туристичний маршрут, присвячений видатній українській оперній співачці Соломії Крушельницькій. Маршрут охоплює ключові місця, пов'язані з дитинством та родиною Примадонни, могилу її батька, отця Амвросія Крушельницького, церкву Святого Миколая, пам'ятну фігуру Ангела-Хранителя та родинний будинок, де нині діє меморіальний музей Соломії Крушельницької. Ну а на сьогодні у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті tv4t.ua. А також обов'язково підписуйтеся на наш телеграм-канал, QR-код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вам вечора, бережіть себе і своїх рідних.